Хотів би побажати безпечного, мирного і продуктивного року українцям. Очевидно, що 25-й рік – це рік серйозних випробувань, як і всі до того. Це рік, коли Україна почне його з теми потенційних переговорів, а цілком вірогідно, що завершить його усвідомленням наших партнерів, що переговори не можуть здійснитися. Це рік, коли частина українців, хто вірить в прості рішення і в магічне завершення війни, буде вимушена прийняти жорстку реальність. Окрім українців, Україну ніхто більше в світі не буде любити так, як ми. І ніхто більше в світі не хоче її бачити такою сильною, як ми. Тому у 25-му році я бажаю нам всім, українцям як нації, подорослішати не на словах, не як метафора, а в здатності, готовності брати відповідальність і ставати тими, хто здатен перемогти в російсько-українській війні. А ця війна, вона має завершитись українською перемогою. 300 років війни, яка триває вже 11-й рік, і повномасштабне вторгнення, яке ми відбиваємо третій рік підряд.
Дорогі українці, не вірте брехунам. Святий Миколай існує. Це Діда Мороза не існує, бо він заліз в холодильник і вимерз весь до льодинки. А Святий Миколай все одно приходить до українців і кладе під подушку не лише цукерки, а й великі надії.
Хотів би привітати всіх українців з Новим роком і висловити сподівання, що цей рік буде набагато легший, ніж 24-й, і українці отримують все те, на що вони заслуговують. Я вважаю, що кожен повинен робити те, що він може, але те, що наша країна точно повинна сподіватися на мир, сподіватися на нормальний розвиток, я думаю, що це ні у кого не викликає жодних сумнівів, і в цьому плані кожен буде робити все від себе належне, ну і сподіватися, що це отримає своє продовження вже в новому році. Переконаний, що цей рік точно стане кращим, ніж попередній, оскільки українці це заслужили, це заслужила власне країна, і думаю, що нам не треба зупинятися на досягнутому, треба продовжувати робити те, що ми робили раніше, ну і знати, навіть не вірити, а знати, що все обов'язково буде добре. З Новим роком!
Дорогі глядачі, хотів би привітати вас з Новим роком, з Різдвом.
Звичайно, я знаю, що ви всі очікуєте найбільших припливів енергії від нового року, що ви отримаєте. Я вірю в те, що ви отримаєте своє щастя. Я вірю, що ми всі також зможемо отримати нашу перемогу, як і внутрішню, так і над ворогом. Я знаю, що в будь-якому випадку все, що б не відбувалося, воно відбувається на краще. Знайте, що ви зможете втілити все в цьому році на краще і навчитися нового, прочитати нові книжки, не знаю, там, піти в спортзал, але вірте, що ви можете це зробити і у вас все вдасться. З Новим роком!
Вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю нашої перемоги якнайшвидшої, миру, гармонії, процвітання, здорового глузду та єднання нашої нації заради нашого майбутнього, щоб всі ми жили в квітучій, розвинутій Україні.
Я бажаю тримати кукуху, бо насправді це найголовніше. Це те, що хоче нас змусити не робити Путін. Він хоче розхитати нас. І зберігати спокій, вірити в факти, бути на стороні здорового глузду – це найголовніше зараз, і це найбільше випробування. І я хочу, щоб ми всі його пройшли.
Вітаю всіх з Новим роком та святами. Бажаю в цьому році залишатися надзвичайно стійкими, оптимістичними та сильними, адже цей рік нам принесе ще більше викликів, з якими нам треба боротися з тверезою головою, однак з оптимізмом і надією в серці, бо тільки з надією ми здатні перемогти. Дуже сподіваємося, що цей рік стане роком української перемоги. З Новим роком!
Я бажаю всім в наступному році сил, здоров'я, я бажаю всім нам миру, я бажаю нам перемоги і бажаю нам стійкості, тому що ми, як українці, на протязі довгих століть доказували, що ми можемо боротися за нашу свободу і ми можемо захищати нашу свободу. Бажаю всім вдалого наступного року.
У новому 2025 році хочеться побажати в першу чергу перемоги, яка нам всім потрібна, а друге – трохи більше радості. А коли Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром, у Палаті громад він звернувся до нації, сказавши, що він не може запропонувати нічого, окрім крові, важкої праці, сліз і поту. Я бажаю, щоб 2025-го було в українців менше сліз, менше крові, але більше поту і важкої праці. Разом ми зможемо все. Об'єднуємося.
Хотів би всіх привітати із Новим роком, що скоро настане в Україні, в всьому світі. В цьому новому році, я думаю, що можу побажати всім українцям лише перемоги, лише миру, лише того, щоб Україна змогла перейти до нормального життя, відновлення, відродження і того місця у світі, і тієї долі, на яку вона заслужила за багато століть боротьби за власну незалежність і за власне існування. Щоб нарешті ми перейшли від боротьби за виживання до боротьби за майбутнє, за розвиток, за розбудову тієї України, яку ми всі хочемо і на яку ми точно заслуговуємо.
Всіх глядачів вітаю з Новим роком, 2025 роком. Нехай любов буде крилами життя.
Шановні українці, дорогі земляки, ті, хто в Україні, ті, хто за кордоном, ми справді переживаємо дуже непростий час. Але зараз не на часі пити шампанське, на часі думати і планувати, мріяти і втілювати, на часі бути собою і на часі для України жити. Давайте так буде не лише в новорічну ніч, але буде завжди. Ми вміємо робити дива, це знає весь світ. А давайте ми будемо і будувати нормальну, сильну, адекватну країну. І це буде не просто диво, це буде отетеріння у дуже багатьох. Давайте здивуємо всіх, весь світ, який навколо. З Новим роком!
Вітаю всіх підписників каналу «Інтервізор» з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я і, звичайно, перемоги. Я впевнений, що наступний рік буде переламним для нашої країни в гарному сенсі.
Кожній сім'ї в наступний рік я бажаю миру. Тому що гроші, доходи, майно має сенс тільки тоді, коли ви живі і здорові. Дай Боже нам в наступному році справедливого миру, який поверне в нашу країну тих біженців, що виїхали, поверне можливість розвиватися Україні, поверне історичну справедливість. Тому ще раз, в наступному році нам всім миру.
Шановне товариство, будемо сподіватися, що з Божою поміччю президенту Трампу і всім прогресивним силам вдасться все-таки добитися того, щоб війна в Україні завершилася. Щоб Україна була незалежною, потужною державою, щоб ми нарешті могли провести вибори, відкоригувати всю систему влади і почати наводити лад в своїй державі і відроджуватися, поступово розвиватися. Ну і дасть Бог, почнемо трохи багатіти.